Вірджинія Вулф. Герцогиня і ювелір. Олівер Бейкон жив на верхньому поверсі будинку, що виходив на Грін-парк. Там у нього була квартира. Стільці у вітальні стояли рядком, усі обтягнуті шкірою. Канапи містились під вікнами у нішах відповідного розміру. Всі були оббиті тканиною однакового візерунка. Вікна, три довгуваті вікна, належно затягнуті однаковим тюлем і квітчастим атласом. У буфеті червоного дерева належно вишукувались пляшки бренді, віскі та лікерів найкращих марок. Із середнього вікна Олівер міг спостерігати блискучі капоти розкішних автомобілів, що заповнювали вузькі тротуари Пікаділлі. Навряд чи можна було знайти краще місце у центрі міста. О восьмій ранку слуга приносив йому на таці сніданки. Цей слуга подавав Оліверові розгорнутий ясно-червоний халат, у який той убирався. Довгими доглянутими нігтями Олівер розкривав листи і витягав звідти грубі білі картки з вигравіруваними на них запрошеннями від герцогинь, графинь, віконес та інших високоповажних дам. Потім він умивався, потім з'їдав грінку, потім читав газету, сидячи біля електричного каміна. «Дивись, Олівер», – промовляв він сам до себе, – «ти, хто розпочинав своє життя у брудному, бідняцькому провулку. Ти, хто...» І він дивився на свої ноги у бездоганних брюках, на черевики, на гетри. Все мало бездоганний вигляд, все сяяло, все було пошито із найкращих тканин і все скроєно найкращими кравцями на Севил Роу. Але він часто скидав це усе із себе і знову ставав хлопчиком у темному провулку. Колись його найзаповітнішою мрією було продати крадених псів елегантним дамам у Крейт-Шепері. Одного разу він попався. «Ох, Олівере», – лементувала його мати, – «коли ти порозумнішаєш, синку?» Після того він став торгувати, продавати дешеві годинники. А далі, прихопивши одну коробку, подався до Амстердама. У цю хвилину він захихотів. Старий Олівер пригадав молодого. Так, він добре залагодив справу із трьома діамантами. Були і комісійні за смарагд.
Після цього він перейшов у кімнату в тілесній частині магазину у Гронт-Гардені, у кімнату, де були вага, сейф, лінзи. А далі? Далі він тихо засміявся. Коли задушливими вечорами він проходив крізь гурт ювелірів, що обговорювали ціни, золоті копальні, діаманти, повідомлення з Південної Африки, хтось із них прикладав палець до носа і мурмотів. Хм, саме тоді, коли приходив Олівер. Це було не більше, ніж мурмотіння, не більше, ніж поплескування по плечу, не більше, ніж палець, прикладений до носа, не більше, ніж гомін, що чувся в юрбі ювелірів у Готтон-Гарден, гарячого надвечір'я. О, як багато років уже минуло з того часу. Та Олівер усе ще чув це плескання по плечу, це мурмотіння, що означало. Подивіться на нього, на молодого Олівера, на молодого ювеліра. Ось він іде. Тоді він був молодий, але він одягався краще і краще. Спочатку в нього був двохколісний екіпаж, потім автомобіль. Спочатку він купляв квитки у Бельєтеж, потім у Партер. У Річмонді у нього була вілла із підпірками для червоних троянд, що виходила на річку. Кожного ранку мадмуазель зривала одну із них і встромляла йому у петельку. Отож, сказав Олівер, підводячись і розминаючи ноги. Отож. Він зупинився перед портретом старої дами на каміні і підняв руки. Я дотримав слова, промовив він, склавши докупи долоні, наче в такий спосіб він засвідчував повагу до неї. Я виграв заклад. І це було справді так. Він став найбагатшим ювеліром Англії. Але його ніздрі дивно тремтіли, і здавалося, що його ніс, довгий і гнучкий, схожий на хобіт слона, свідчив, що він усе ще незадоволений. Він чув запах чогось захованого десь глибше під землею. Уявіть собі здоровецького хряка на пасовиську, багатому на трюфелі. Після того, як він знайшов один трюфель, другий він чує десь глибше під землею. Ще більший, ще чорніший трюфель. Так само і Олівер. У родючому ґрунті Майвера відчував десь далі ще один трюфель. Більший, чорніший.
А зараз він поправив перлину в краватці, вдягнув елегантне синє пальто, взяв ціпок і жовті рукавички. Спускаючись сходами, він похитувався і водночас зітхав, а виходячи на Пікаділлі, нюшив своїм довгим гострим носом. Чи не тому, що він усе ще був невдоволений собою? Йому хотілося більшого, і він шукав щось заховане, хоч і вже виграв заклад. Він злегка похитувався, коли ішов, подібно до верблюда в зоопарку, який завжди похитується, коли йде по асфальтованих доріжках, забитих бакалійниками та їхніми дружинами, які їдять із паперових кульків і викидають на доріжку пожмакану срібну обгортку. Верблюд зневажає бакалійників. Він незадоволений своєю долею. Верблюд бачить блакитне озеро з пальмами. Так і відомий ювелір, найвідоміший у світі ювелір, розмірено йде по Пікаділлі, бездоганно одягнений, з рукавичками, з ціпком, але все ще незадоволений, аж поки не підійде до невеличкого темного магазину, відомого у Франції, в Німеччині, в Австрії, в Італії, по всій Америці, невеличкого темного магазину за рогом Бонд-стріт. Як звичайно, він пройшов через магазин, не кажучи ні слова, хоча четверо чоловіків, з них двоє старших, Маршал і Спенсер, і двоє молодших, Гамон і Вікс, стояли виструнчившись, і дивились на нього із заздрістю. Їхню присутність він засвідчив лише самим порухом пальця в рукавичці бурштинового кольору. Він зайшов у свою приватну кімнату і зачинив за собою двері. Після цього він підняв грати, які зачиняли вікно. До кімнати долинули голоси із Бонд-стріт, віддалений шум вуличного руху. З тильної сторони магазину вдарило світло рефлекторів. Дерево помахало йому шістьма зеленими листочками. На дворі був червень. Але мадмуазель одружилася з містером Рейдером з місцевої броварні. І тепер уже нікому було вставляти йому в петельку троянди. Ну, що ж, чи то зітхнув, чи то пирхнув він. Ну, що ж. Потім він торкнув пружину в стіні, і панельна обшивка поволі відкрилась, а за нею були сталеві сейфи.
П'ять. Ні, шість. Усі з полірованої сталі. Він повернув у замку ключ, відкрив один, потім ще один. Кожен був зсередини оббитий темно-червоним оксамитом. У кожному були коштовності, браслети, намиста, персні, тіари, герцогські діадеми, просто самоцвіти у прозорих футлярах, рубіни, смарагди, перли, діаманти. Усі неушкоджені, блискучі, холодні, а проте усі весь час горіли власним насиченим світлом. Сльози, сказав Олівер, дивлячись на перли. Кров серця, промовив він, поглядаючи на рубіни. Порох, вигукнув він, струшуючи діаманти так, що вони засвітились і засяяли. Порох, якого достатньо, щоб підірвати Майвер. Аж до неба, до неба, до самого неба. Він відкинув голову догори і наче заіржав. На столі притишено і довірливо продзвенів телефон. Олівер зачинив сейф. Через десять хвилин, звелів він. Не раніше. Він сидів за столом і дивився на голови імператорів, вигравірувані на його запонках, і вкотре скинув із себе маску, і знову став тим хлопчиком, що грався камінцями в глухому провулку, де по неділях продавали крадених псів. Він став тим підступним хитрим хлопчиком з губами, наче вологі вишні. Він порпався в шлаках, він омочав пальці в пательні зі смаженою рибою. Він гасав у базарному тлумі. Він був струнким, моторним, з очима, наче блискучі камінці. А зараз, зараз годинник відраховував хвилини. Одна, дві, три, чотири. Герцогиня Ламбурнська чекала, коли він звелить прийти їй. Герцогиня Ламбурнська, донька сотого графа. Вона чекатиме на нього десять хвилин, сидячи в кріслі біля прилавка. Вона чекатиме на його ласку. Вона чекатиме, поки він буде готовий зустрітися з нею. Він дивився на годинник в шахреновій оправі. Рухалась хвилинна стрілка. Кожна хвилина дарувала йому, так воно здавалось, старбурзький паштет, бокал шампанського, ще одну склянку вишуканого бренді, сигару ціною в одну гінею.
Коли проминуло десять хвилин, годинник поклав це все перед ним. Тоді він почув м'які повільні кроки, що наближались, шурхіт у коридорі. Двері відчинились, містер Гамонд притулився до стіни. Її світлість, оповістив він, і чекав, притиснувшись до стіни. А Олівер, підвівшись, чув шелест сукні герцогині. Вона йшла по коридору. Потім з'явилась її постать, заповнила собою дверний прохід, наповнила кімнату ароматом, престижем, зверхністю, блиском, пихою усіх герцогів і герцогинь, що злилися в одній хвилі. І так, як розбивається хвиля, розбилась і вся ця пишність. Коли герцогиня сіла, розсипаючи бризки, розпліскуючи і спадаючи на Олівера Бейкона, відомого ювеліра, вкриваючи його блискучими кольорами, зеленими, рожевими, фіолетовими і пахощами, і грою барв, і променями, що вихоплювались з перснів на пальцях. Заламувались у порухах пір'їн, спалахували шовком, бо вона була дуже велика, дуже повна, втиснута у рожеву таферу, і переживала далеко не найкращий період свого життя. І так, як згортається парасолька із багатьма складками, як павич із пишним пір'ям згортає свого хвоста, так і вона принишкла і закрилась, коли потонула у шкіряному кріслі. «Доброго ранку, містере Бейконе», – промовила герцогиня. Вона простягнула руку, що вислизала з розрізу білої рукавички. Олівер низько вклонився і потиснув її. І на момент, коли їхні руки торкнулись, зв'язок між ними знову був встановлений. Вони були друзями, а проте і ворогами. Він був господарем, вона господинею. Вони обманювали одне одного, потребували одне одного, боялись одне одного. Кожен із них відчував і знав це щоразу, коли їхні руки торкались у цій невеличкій тильній кімнаті при світлі білого дня, що лилося з вулиць, де за вікном було дерево із шістьма листочками, де здалека долинали звуки міста, а позаду них стояли сейфи. «А сьогодні, герцогине, що я можу зробити для вас сьогодні?» – м'яко запитав Олівер.
І герцогиня відкрила своє серце, своє неприступне для всіх серце, сповнене бажання. Зітхнувши, але не промовивши ні слова, вона вийняла з сумочки подовжений замшевий гаманець, що нагадував жовтого худющого тхора. І з цього розрізу вона висипала перли, десять перлин. Вони викотились із розкішного тхорячого черева. Одна, дві, три, чотири, наче яєчка райської пташки. Усе, що в мене залишилось, дорогий містере Бейкон, простогнала вона. П'ять, шість, сім. І всі вони покотилися вниз фелдами сукні, схожими на розлогі гірські схили, і впали у вузький видолинок між колінами. Вісім, дев'ять, десять. І там вони лежали, у палахкотінні тафети кольору персика. Десять перлин. Із поясу роду Апелбі, простогнала вона. Це останні, останні з усіх. Олівер простягнув руку і взяв одну перлину, тримаючи її між великим і вказівним пальцем. Перлина була кругла, блискуча, але чи вона справжня, чи фальшива? Чи герцогиня знову бреше, як вона вміє? Герцогиня приклала свій пухнастий палець до уст. Якби герцог знав, прошепотіла вона. Дорогий містере Бейкон, мені не пощастило. Знову грала, чи не так? Той негідник шахрай, прошепотіла вона. Той чоловік з рубцем на вилиці? Бандюга? А герцог прямий, наче аршин, проковтнув зі своїми бакенбардами. Якби він знав те, що я знаю, він би залишив її без грошей, посадив би під домашній арешт, подумав Олівер і поглянув на сейф. Араміда, Дафна, Діана, простогнала вона, заради них. Леді Араміда, леді Дафна, леді Діана, її доньки. Він знав їх, обожнював їх, але любив Діану. Ви знаєте всі мої таємниці. Вона крадькома глянула на нього. Покотилися сльози. Сльози, схожі на діаманти, котились, залишаючи борозни на напудрених щоках.
Давній друг, прошепотіла вона. Давній друг. Давній друг, повторив він. Давній друг. Так наче коштував ці слова. Скільки? Запитав він. Вона прикрила перли рукою. Двадцять тисяч, прошепотіла вона. Справжня вона чи фальшива, та перлина, яку він тримає у своїй руці. Пояс Апелбі, хіба ж вона його вже не продала? Він подзвонить за Спенсером та Гамондом. Візьміть цю перлину і перевірте її, скаже він. Він потягнувся за дзвіночком. Чи ви прийдете завтра? Підганяла вона його, перериваючи. Буде прем'єр-міністр, його королівська величність. Вона замовкла. І Діана, додала вона. Олівер відклав дзвінок. Він дивився повз неї на будинки на Бонд-стріт. Але бачив не будинки на Бонд-стріт, а руки вкриті брижаками, лосося і форель, що вискакували з води. Прем'єр-міністра і себе також, вбраного в білу жилетку, а крім того, Діану. Він подивився на перли у руці герцогині. Та як він міг перевірити їх, коли йому світить річка, світять очі Діани? Але на нього дивились очі герцогині. Двадцять тисяч, простогнала вона, моя честь. Честь матері Діани. Він посунув до себе чекову книжку, витягнув ручку. Двадцять, написав він. Після цього зупинився. На нього дивилися очі старої жінки на портреті, старої жінки його матері. Олівере, попереджала вона його, май розум, не будь дурнем. Олівере, благала герцогиня, тепер це вже було Олівере, а не містере Бейкон. Чи ви приїдете на всі вихідні? Наодинці у лісі удвох із Діаною, верхи на конях у лісі удвох із Діаною. Тисяч, написав він і поставив свій підпис. Ось, будь ласка, подав він чек. І коли герцогиня підвелася з крісла, то розкрилися складки парасолі. Хвіст павича, з'явилась уся яскравість, пишнота, блиск і хвилі, піднялися мечі і списи. Двоє старих і двоє юнаків, Спенсер і Маршал, Вікс і Гаммонд, зміщувались за прилавком, дивлячись на нього із заздрістю, коли він проводив її до дверей магазину.
І він помахав їй жовтою рукавичкою у них на очах. А вона міцно тримала в руках свою честь. Чек на двадцять тисяч фунтів стерлінгів із його підписом. Вони фальшиві чи справжні? Питав себе Олівер, зачиняючи двері своєї кімнати. Ось тут вони були, десять перлин на промокальному папері на його столі. Він підніс їх до вікна. Він розглядав їх на світлі через лупу. Ось який він є, трюфель, що він його вирвав із землі, зіпсований всередині, в серцевині зіпсований. Пробач мені, мамо, зітхнув він, піднявши руку, так наче просив пробачення у старої жінки на портреті. І знову він був маленьким хлопчиком з провулку, де вони продавали псів у неділю. Це тому, що, пробурмотів він, складаючи докупи долоні. Вікенд буде довгий.